Колись у цих стінах знаходилися в'язниці, а тепер давні підземелля Івано-Франківської ратуші, які значно старіші за саму будівлю, стануть доступними для відвідувачів. Досі у підвалах збереглися кам'яні лавки, де сиділи в'язні, навіть залишились ланцюги, якими їх насильно утримували. За словами краєзнавців, в одній із невеликих камер у червні 1880 року, ймовірно, перебував Іван Франко. Там він провів одну ніч, а вранці його відправили на заслання. Поряд у сусідній кімнаті експозиція опришків, які вважалися першими в'язнями цього підземелля.
Тут сумно заспівала гуцульська сопілка в руках веденого на страту карпатського опришка Василя Байрака. І ми вирішили тут зробити таку експозицію. Встановили, нам художники зробили скульптуру, як ви бачите, гуцула з головою в руках. І оця кімната, вона присвячена опришкам. Опришки – це найдовготриваліший антикріпосний рух в Україні. 400 років опришки лякали тих панів, їх виловлювали, їх сажали в в'язниці і їх на центральних площах страчували. Тому цю кімнату ми присвятили, і ясно, що, може, Василь Байрак був не саме в цій кімнаті, але дійсно він сидів в в'язниці і на площі перед ратушею був страчений.
В облаштуванні локацій свою увагу, кажуть краєзнавці, акцентували на тому, аби зробити місце містичним. Додали свічки, скульптури відомих людей та наповнили простір загадковими легендами про відьом, опришків та катів. Експозиція супроводжується звуковими ефектами.
Ми не хотіли міняти щось, ми хотіли, щоб воно було якомога автентичніше і тільки доповнити окремими елементами. Тому у нас немає багато там захаращених стін, якихось підлог, ми не робили там вітрини, грубо кажучи. Ми доповнили, робили окремі акценти на от там лялька, там Франко, так, щоб ми могли зрозуміти, відчути дух, атмосферу цього місця без надлишку якихось експонатів.
Раніше спроба вдихнути нове життя у старе приміщення уже була, проте, кажуть музейники, невдала. Роботу над черговим проєктом відновлення підвалів краєзнавці почали ще у 2021 році, а на облаштування самої експозиції витратили всього 2 місяці.
Вже багато років точаться розмови про те, що потрібно оживити серце міста, нашу ратушу, що в нас є ще не всі відкриті таємниці цієї будівлі, а саме підземелля. Над створенням всієї експозиції, всього, що ви побачите в приміщеннях, працювала ціла команда нашого підприємства, Центр розвитку міста та рекреації і туристично-інформаційний центр, який є частинкою нашого підприємства.
Зали в майбутньому планують використовувати для театральних вистав та інших інтерактивних подій і заходів. А поки вхід у підземелля доступний лише з екскурсією. Група обов'язково повинна складатися з 10 осіб. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.